Шановні колеги, після матчу прес-конференція головного тренера Полісся Імада Ашура після матчу Ворскла Полісся. Пане Імаде, розпочнемо традиційно ваше коротке резюме по матчу.
Ми виграли. Задоволений, що хлопці довели гру до переможного результату. Коротко. Дійсно.
Є запитання?
Я, не дивлячись на перемогу, команда, яка знаходиться на четвертій сходинці турнірної таблиці, сьогодні показала, ну, що рухається, а процент исполнения голевых моментов не дуже високий. А другий тайм вообще с- м, так сказать, сидели на своїх воротах. В чому причина?
Що конкретно, в чому причина? Чому ми не забиваємо моменти, які створюємо? Чи що?
Ні, процент реалізації голевых моментів.
Ну, тобто, чому ми не забиваємо моменти, які ми створюємо? Да? Чому ми не реалізовуємо наші моменти?
Ну, були моменти, які не реалізовані.
Так.
Вот.
Ну, мабуть, тому що не влучили в ворота. Я не можу прийти до гравця, який бив, намагався забити, сказати, чому ти не забив? Не забив, тому що це такий стався випадок. Не забив. А чому не створювали більше нагод, наприклад, в тому ж другому таймі? Є певна стратегія не тільки гри, а й матчів, які у нас зараз залишаються в цьому чемпіонаті. Ми маємо інколи відповідати цій стратегії того, що ми хочемо робити. Розуміти і поле, на якому ми граємо, і кондиції наші, і речі, на які ми не можемо вплинути, яких сьогодні було чимало. Які я всім нутром намагаюся не коментувати, але, ви знаєте, чесно кажучи, вже набридло. Чому ми сьогодні не створювали багато моментів в другому таймі? Ну, передивіться гру, передивіться рішення певні. Я вірю в запеклу боротьбу на полі, але тільки коли вона чесна.
Є інші запитання?
Насамперед, вітаю з перемогою, яка вас додає шансів у боротьбі за Єврокубки. Але, як вже зазначив колега, другий тайм, мабуть, був не найбільш переконливий від вашої команди. І там уже під кінець зустрічі пішли футбольні хитрощі. Я завжди, коли читав ваші коментарі, бачив, що ви, як мені здається, виступаєте проти цього. Чи відчуваєте зараз якось, ну, можливо, навіть відчуття сорому за гру команди в цих саме моментах, коли намагалися тягнути час, якісь провокації і так далі?
Провокації?
Ну, в моменті, ну, я можу навести конкретний приклад, коли, е, окей, зрозуміло, кожну, кожен момент потрібно розбирати під мікроскопом, але там Ілля Крупський зачепився з вашим легіонером.
З, ко- з чого боку провокації? Приведіть. Приведіть конкретний приклад. А. Тобто був фол, фол поставили, гравець лізе до нашого гравця, наш гравець відповідає і наш гравець провокує. Був, було порушення, поставили фол. Що ще треба? Скільки порушень сьогодні не поставили, наприклад, проти нас? Давайте ми будемо це зараз розбирати і будемо зараз е, е, йти зовсім в якісь дебрі. Мені не соромно за гру гравців.
Тому що їм треба адаптуватись під те, що відбувається на полі. І коли на полі відбувається те, що відбувається, нам треба зробити все, щоб досягнути результату. Тому що якщо треба грати чесно, значить треба грати чесно. Ну окей, якщо треба грати агресивно, значить будемо грати агресивно. І ми витрачаємо на це зусилля, емоції. Замість того, щоб витрачати це на гру. Витрачаємо на ось ці моменти, на які не треба витрачати е, себе. Це дуже дратує. Кажу відверто. Тому ми адаптуємося до того, що відбувається е, в контексті матчу, в контексті чемпіонату, в контексті стратегії, в контексті залишившихся матчів тощо. Мені це не подобається, але це реальність, якою нам доводиться жити. Ми не в утопії живемо, на жаль. Мені теж це треба визнавати і приймати. І після кожної подібної гри, де я маю там радіти, наприклад, за результат, я не можу, бо в мене зараз всередині, ну, кипить. Бо занадто багато емоцій, які інвестуються не в ті речі, які мають інвестуватися. Але треба прийняти, так само, як і треба прийняти, що попри складні моменти на полі, свої моменти ми реалізували, суперник ні, у нас було ще більше моментів. Є результат.
Є інші запитання? Якщо запитань немає, будемо завершити прес-конференцію.
Всім дякую.
Дякуємо за увагу.